триста квадратних метрів, бусе-, м, будинок з критим басейном і на ділянці п'ятнадцять соток з такими молодими соснами і дубами. Встановлений капітальний паркан. Зараз покажу вам внутрішнє плану-, планування. Це Дмитрівка, Житомирська траса до ка пе десять кілометрів. Така, такий ще навіс під авто, побудований з газоблоку і зовнішнє утеплення десять сантиметрів мінеральна вата. Ось якраз видно. Тут повністю по першому і другому поверсі зроблена тепла підлога, стяжка, штукатурка. Це кухня, вітальня, столова, повністю з теплою підлогою, розводка електрики, сантехніки і вихід до критого басейну. Ось таким чином він виглядає. Зараз покажу вам ще технічне приміщення і планування другого поверху. Тут зараз хлопці живуть, кімната, це санвузол, це технічна кімната, ну, тут може бути гардероб, технічна кімната, електрика, котел якраз працює. Сходи, як я казав, монолітні на другий поверх. І тут чотири окремі спальні кімнати, дві ванни в кімнатах і одна на коридорі. Одна, друга спальна кімната, зверніть увагу, який у вас чудовий вигляд з вікна. Так, санвузол один. Це якраз вхід в кімнату і окрема ванна. Це вже третя спальна кімната, також з власною ванною. Ось такий вид у вас з вікна, куди ви не дивитесь, сюди дерева. Загалом живописна локація, містечко межує з лісом, причому такому гарному тут доробляють зараз ремонт. Це четверта кімната на другому поверсі, і загалом п'ята спальня по будинку. І плюс ще кухня, вітальня. Телефони будуть в описі, телефонуйте, приїжджайте на перегляд.